Повернемо кордони і повернемо людей до повноцінного життя. Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Омельченко. Я керівник Центру підтримки «Атлант». Наш центр проводить психологічну допомогу військовим та постраждалим від рашистської агресії, а також проводить навчання всіх бажаючих по наданню такої кваліфікованої допомоги. В своїй роботі ми використовуємо протоколи Сполучених Штатів. В свій час, ще у В'єтнамську війну, Штати зіштовхнулися з жахливою статистикою. Справа в тому, що по закінченню війни за 5 років вже у цивільному житті від психологічного стану, від стресів, пов'язаних з війною, загинуло більше людей, ніж на самій війні. Вони гинуть від явних суїцидів і від прихованого суїциду. Наркотики, пиятика, поступова деградація, яка потім призводить до смерті. А також від того, що люди, які пройшли через війну і не знайшли себе в цивільному житті, люди навчені, які вміють користуватися зброєю, не бояться війни, вони потім об'єднуються в банди і так само вчиняють перестрілки, стають такими рішалами, ну і знову ж таки від того гинуть, потрапляють в тюрми і так далі, і так далі. Статистика була жахливою, і тому Сполучені Штати взялися за вивчення цього процесу з тим, щоб знайти спосіб, як це подолати. І так виникло те, що в Штатах називають PTSD або ПТСР, посттравматичний стресовий розлад. Але, як я вже й казав, всі ці протоколи, вони є в нас, і вони були перекладені українською мовою ще з 2014 року, ще з початку так званого АТО. І коли я навчав цим практикам бажаючих, в 16-му році в Українському домі на Європейській площі я казав, що в нас достатньо досвіду, достатньо людей, які вміють вчитися, І що ми можемо показати Європі, Сполученим Штатам, Ізраїлю, як працювати з військовими, як вирішувати питання посттравматичного стресового розладу. І вже вони можуть вчитися в нас, у українців. І от саме на таке навчання, на таку програму я і запрошую вас. Це навчання буде тривати 2 пари вихідних. Воно направлено на те, щоб дати базові знання і базові навички по тому, як спілкуватися з військовими або з постраждалими після воєнних дій. А також, що можна практичного зробити, яким чином можна, назвемо це, пропрацювати негативний досвід, щоб позбавити нервову систему від наслідків з тим, щоб людина могла займатися повноцінним життям. А що стосується військових, які повертаються з ротації і потім знову рушають в зону бойових дій, то я зазвичай кажу, що це схоже на те, як військові піклуються про зброю. Автомат, з якого стріляли, його треба почистити і змастити. Так само наша нервова система, наш мозок – це також зброя. За нашим мозком теж треба піклуватися. Його треба чистити і змащувати, щоб він гарно працював. Чи буде працювати автомат, якщо його не почистити? Буде. Але якщо кілька разів не почистити автомат, то дуже величезна вірогідність, що його може заклинити в той момент, коли він буде дуже потрібен. Так само нервова система. Вона має бути прочищена, пропрацьована для того, щоб у людини були кращі когнітивні здібності, швидша реакція, і щоб взагалі людина себе краще почувала, у неї було краще здоров'я. Що для цього треба робити? Як на практиці ви все це відпрацюєте і потім зможете використовувати для рідних, близьких. Ну і в першу чергу ми будемо набирати групу людей, які будуть працювати і допомагати нашим захисникам. Тож, запрошую всіх бажаючих. Вся необхідна інформація, всі умови і де можна записатися і зареєструватися, вся інформація буде під цим відео. Тож, буду радий вас бачити на нашому навчанні. Ласкаво прошу і слава Україні!